Сьогодні Кам'янське прощалося з мужнім та відважним солдатом Олексієм Коротким. Життя Олексія обірвалося сьомого червня в лікарні міста Калинівка, де він перебував на лікуванні після поранення, отриманого в березні в бою поблизу населеного пункту Приютне на Запоріжжі. У захисника не витримало серце. Олексій Короткий народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Дніпродзержинську. Закінчив П Т У номер двадцять чотири, працював на Дніпровагонмаші та Смолах. У липні дві тисячі двадцять третього року став на захист України та її народу. У героя залишилися син та мати. Доземний уклін захисникові України.
Це була дуже добра і компанійська людина. Він завжди допомагав своїм побратимам. На нього завжди можна було положитися. Це та людина, яка прикриє спину. Зараз люди гинуть, і це дуже боляче. Це наші найкращі бійці.